Вітаю всіх, хто любить малювати. Сьогодні хочу показати вам, у мене просили, щоб я показав, як малювати голову Сократа гіпсову. Тут буде зараз у куточку зображення, ну, фотографії цієї голови, а ми розберемо, як її, ну, починати малювати, щоб у вас не було з цим складнощів. От. Взагалі завжди, коли ви малюєте будь-яку голову характерну, бо всі голови вони не схожі один на одну, це ми повинні пам'ятати. Завжди шукайте якісь зачіпки з розмірами, з пропорціями. От, наприклад, я вивчав цю голову Сократа, я помітив, що ніс, сам ніс, він знаходиться десь по центру. По центру, ну, це разом з бородою. Тобто, от, наприклад, отут у нас буде маківка голови, а тут десь у нас буде борода закінчуватись, ну, десь тут, це так, ну, приблизно, скажімо, да? І от, наприклад, я зараз отаку ось, ну так, намічу знов таки приблизно і знаходжу десь середину. От оця середина, це буде десь тут, буде на цій лінії буде знаходитись ніс. От. Далі я знаходжу, наприклад, його, ну, скажімо, ширину, да, цієї голови. От, наприклад, десь отака буде голова у мене, ну, ширина. Бажано ширину голови міряти з висотою. От, наприклад, якщо ми бачимо, що ця ширина голови, ну, вона занадто велика, занадто широка, да? Ну, от я міряв, що десь 1,6 повинна вона бути. Зараз ми поміряємо. От, наприклад, ось у нас, бачите, я міряю раз, да? І от тут, бачите, ну, не 1,6, а десь 1,5. Тобто хочеться що? Хочеться витягнути трошки, і ще я додаю вниз бороду, і, звісно, опускаю ще нижче серединку, десь, щоб носик десь був отут. Тобто, бачите, це все змінюється, все, якби, якщо ми десь прибрали, то ми десь також, ну, скажімо, змінюємо ці розміри. Ось бачите, знову таки у мене повинна зберегтися ця пропорція, що ніс у мене десь знаходиться по центру. Голову я витягнув трошки, і ще раз міряю. От, наприклад, знов таки ширина. Так, ось, ми бачимо, от наскільки, да? От уже десь більше, ніж половина, да, цього розміру, десь 1,6, десь так.
Тепер я можу перейти до, скажімо так, моделювання голови. От, я знайшов основні пропорції, параметри. Ніс десь буде тут. Потім я помітив, що, наприклад, брові закінчуються на середині оцієї верхньої частини, від носа до маківки. Тобто я зараз оцю верхню частину, я її ділю на навпіл. Це все я ж не придумую, це все я вимірюю розміри в натурі цій, знаходжу якісь ну, ось аналогії, так, і шукаю ці зачіпки. Так? Ось дивіться, що я маю на увазі, що брові самі оці його кути, оці брові, так, вони ось торкаються в тому місці, якраз десь буде серединка, бачите, від носа до висоти бровей, до висоти бров, да, йде, ось, і у нас до маківки. Ось, бачите, я вже, ну, щось намітив, уже щось у мене вимальовується. Тепер я бачу, що оця вісь, що я її розміщав, вона у мене вже не тут, а вона у мене вже ось як іде. Да? Носик десь буде у мене вже ось тут. Носик у нього дуже цікавий, схожий на картопельку таку, на таку коробочку. Ось я зараз отут отакий квадратик намалюю. От, це буде його майбутній носик. Так. Далі лобова кістка. Ось у нього десь тут іде лобова кістка, яка десь отут у нього закінчиться. І це у нього вже буде йти маківка. Ось його тім'яна частина. Так, от ми вже, бачите, вимальовуємо. Далі, що тут у нас іде? Бров. Бачите, бров. Його оця така м'ясиста бров. І тут уже йде його вилиця. Ось. Вилиця. Ось таким чином десь вона піде. Бачимо, так? Тепер ми дивимося знов-таки на нашу натуру, на фото, і дивимося, ага, носик нам куди? Нам ще можна ближче носику сюди підсунути, так? Тут у нас іде його перенісся. Ніс у нього характерний, бачите, не довгий, він у нього не довгий, а такий цікавий ніс. Ось дивіться, ось іде його стовбур носа. А от ось таким чином, отак іде його носик. Ось. Десь ось так. І отут знизу цей носик буде ще у нього отак, якби буде його трошки носик цей видно. Бачите? Носик буде його знизу видно трошки. Тобто, що ми маємо? Ось як іде у нас ось, отак, підіймається сюди, по носику йде, по кончику отак, і сюди вниз заходить. Далі у нас ось іде у нас його ноздря і крило носа.
Отут воно заворачується. Його крило. Тобто ніс у нього доволі таки широкий. І чуть-чуть буде видно трошечки з цього боку, буде видно його оте крило, яке з того боку. Можна зараз намітити його одразу, як ідуть його вуса. От. Отак іде його вилиця. Одразу можна намітити вилицю його з цього боку, як вона буде йти. От. Ось. З цього боку намічаємо. І можна намітити його, що надбровні дуги. Так, вони у нього масивні, великі надбровні дуги. Ось отак вони у нього йдуть. От. Бачите? І ось його бровь. Ось тут вона отак закручується. Тобто ось у нас мішочок брові і ось у нас мішочок брові. Вони у нас повинні бути більш-менш на одному, ну, скажімо так, на одному рівні. Так? От. Тут у нього йде м'ясо цей, який від перенісся, так іде, і ось тут іде також видно цей м'яз, ось як він іде. Тобто все ми зараз, бачите, намагайтеся так вибудовувати малюнок, щоб у вас, ну, скажімо так, парні їх частини, вони були, ну, скажімо так, на одному рівні і не було у вас ніяких перекосів. І ще скажу, що це все от зараз я малюю, я можу десь щось підрізати, десь можу щось додавати. Тобто не думайте, не бійтеся, що ви зараз от ви намалювали лінію і ви її вже все. Ви завжди повинні усвідомлювати, що ви можете цю лінію змінити, ви можете рухати, це нормально. От. Далі, от дивіться, вухо. Якщо я зараз отак зроблю, отаку дужку, то десь ось тут буде його, значить, ось раковина цього вуха. Ось десь тут вона буде йти. І вуха трошки буде також не по рівній лінії, а трошки такою дужкою буде йти. І ось десь ось тут буде його оця мочка вуха знаходитись. Десь тут. Вуха таке у нього не маленьке, скажімо так. От. Далі дивіться, зараз от ми вставимо тут очі. Око у нас починає. Давайте тут розберемося. Ось дивіться, це у нас іде його товщина перенісся, товщина носу, ось іде носова, да? Товщинка іде. І от тут вставляється, от, ось вона, ось я зараз її так жирненько, тут навіть отак відтіню її, це вставляється оця, значить, ну, скажімо так, межа, значить, орбіти ока, так? Можна сказати, бров. Ось, ось. А це оця опукла частина брові, яка отак, ось вона отут, вона так от випирає. Ось отак вона йде, випирає. Ось, і ось в цьому місці між ними ось тут вписується око. Ось одне око, ось, починається ну, воно на рівні з, значить, де у нас починається, значить, крило носа. Ось на одному рівні, не тут і не далі, бо дуже часто роблять помилку, малюють очі або дуже близько до перенісся, аж отут око починається, так? Або дуже далеко, десь тут ну, око починається, і виходить, що між оком і переніссям дуже велика відстань, або навпаки дуже маленька відстань. Щоб ви цього не робили, цих помилок, ви порівнюєте, де у вас десь приблизно на одному рівні з крилом носа. Тут буде трошки по-іншому, бо тут перспективне скорочення, тому може навіть отут от око заходити за перенісся, ось отут. Це нормально, бо тут у нас положення ось не фас, а в три чверті. Далі я от показую, ось бачите, іде у нас це складка верхнього повіки, ось верхньої повіки, і ось вузеньке око. У нього очі доволі, ну як вузенькі, ну невеликі очі, скажімо так. Невеликі очі. Далі ось тут я також вписую йому, бачите, ось у нього йде складка верхнього віка, ну, повіки верхньої. Також зверніть увагу, що око закінчується гораздо раніше, ніж закінчується його значить, бровь, так? А тут бровь, отут отака тінь буде йти. Ось бачите, отак вона у нас тут, отут заворачується, закручується вона сюди. Так само, як тут, ось дивіться, вона отак буде тут закручуватися, і тут буде навіть отака тінь йти. Тобто ось як ідуть напрямки значить, об'єму нашої цієї частини брові. От, тут у нас на надбровних дугах отакі м'язи йдуть, надбровні м'язи, ось вони у нього такі виразні, бо він у нас був такий ой, господи, <laughs> не мисливець, а такий, ну, <laughs> така мисляча людина, ось, яка думає, так, багато, філософ, можна сказати. І тут у нього вже йдуть, що це таке? Лобові бугри. Отут десь у нього лобові бугри.
От. Ну, а тут у нього йде вилиця. Ось вилиця. І ми отут замикаю я його очі, тобто можемо такі значить, напрямки ось робити, щоб у нього очі були на одному рівні, щоб не було, що у вас, наприклад, там очі завалилися чи туди, чи туди. От. Так, дивимося. І у нього ще, що у нього характерно? У нього характерні дуже великі нижні оці повіки, я б сказав би, навіть отакі мішочки. Отакі мішечки під очами. От у нього отакий, тут навіть отакий він подвійний такий мішечок. Ось вони. Десь, де починається оце кончик носа, оцей бугорочок, то десь на цьому рівні десь оцей мішечок закінчується. Ось десь ось так. Бачимо, так, отакі характерні у нього очі. От. Ну, а далі ми переходимо з вами на що? Тут у нас ось іде, як тут іде вилиця? Вилиця йде отаким чином, що ось дивіться, отут у нас ось так, ось так і ось так, ось так, ось так, ось так. Бачите, як воно йде? От так іде у нас об'єм, тобто тут у нас буде максимальна отака тінь буде йти. От. Тут так само максимальна тінь буде йти, от в цьому місці. От. І вже тут у нас іде оцей м'яз, він отак у нас повзе, іде так. От. Звідси я зараз оцю лінію зайву витру, щоб вона вам не заважала сприймати ну, цю дійсність. Ось вона іде, оцей м'яз, ось так він пішов. От. Носик, зараз ми ще тут його, ось товщинка носика, товщинка крила, самий оцей отвір ноздрі. І тепер ми переходимо до його вуса, да, його вуса. От. Десь тут вуса будуть його заворачуватися, тобто ми розуміємо, що вуса йдуть у нього отак, отак, і сюди у нього вони заворачуються. Тобто вони у нього дуже об'ємні, ці вуса. От. Можна порівняти, наприклад, оцю частину вус, порівняти з носом. Можливо, вони десь там однакові чи схожі за розмірами, це також можете подивитися. От. І тут у нас іде от лінія рота. Ось лінія рота. Це, а вже ж у нас буде у тіні, бо воно заворачується. Да? Туди дивимось, наскільки, на якому десь рівні у нас буде нижня губа нерівно ось так. По порівнянні з напрямом носа, десь отак буде, отака десь буде касательна оця лінія. Так?
От. Ось це у нього нижня губа. Показуємо товщинку нижньої губи. От. Так. І тут вже у нього йде, це у нього товщина його вуса. Ось вона йде зараз. От, отак вона пішла, а вуса отак пішли. Бачите? От що, ну, що тут важливо розуміти. Товщина його вуса, і десь тут вус, той вус, він закручується, да? Десь тут. Можливо, ми ще там чуть-чуть ми додамо тут якихось завіточків на бороду. Це буде вже, ну, видно, що робити далі. Так, і тут у нас, бачите, як заворачуються вуси. От. І бачите, ось іде такий, тут буде оцей такий завіточок, а тут буде завіточок десь ось тут. Бачите, що у нас відбувається. Якщо я зараз буду вести цю лінію осьову, то і вийде у мене так. Тут у нас перенісся, ось. Так, так. І дивіться, як воно йде. Раз, два, отак. На перенісся, носик, по носику, далі отут виходить, ось сюди заходить, по губі нижній йде вісь, ось сюди знову спускається, заходить, і ось оце десь буде у нас, оце буде центральна вісь нашої, ну, голови, да, нашого цього, значить, філософа. Так, тут у нас у нього, отак іде його зачіска, тут отак трохи волосся, таким чином десь іде. Тут отак у нього, бачите, як лоб, тут у нього ця частина, десь отут уже починається скронєва частина, можна сказати, десь ось тут. От. Ну, це ще лобова кістка, але отут уже у нього починається оця частина скронєва. Ось, і туди у нього пішла вилична кістка. Ну, ця вилична, оцей отросточок, він іде до вуха. Але там уже, тут уже у нас вписується борода. Ось десь отут піде вже борода, локони бороди. І десь тут невидимо піде, ну, якщо я так промалюю, то десь тут буде вставлятися його шия. Оце шия, але локон бороди виходить трошки далі. І тут із-під вуха ми бачимо ще, що там іще волосся так трошки виглядає. Бачите? От таким десь чином. От. Так, ну, думаю вже, що ми виходимо на фінішну, да, пряму, як то кажуть. Ось дивіться, як іде отут ось, от, отак, отак, потім ось так, ось так, от, от, отак і отак. Бачите, як іде цей зріз його цієї форми. Так само тут, ось так, от, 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 от і отак. Бачите, що відбувається. От. Тут у нас отак ідуть наші оці брови.
Ой, не брові, вилиця. От. Все ми з вами розбираємо ці всі площадочки, щоб ви розуміли потім, як, що вам, ну, як вам там штрихувати, що робити. Це називається такий, скажімо так, такий розмір, академічний розмір, тобто не розмір, розбір. Ось розбір форми академічний. Так, ну, що тут у нас виходить? Тут у нас іде десь борода. Ось. Да, тут у нас якісь навіть будуть завіточки якісь тут. От. Тут у нас отакі йдуть завіточки. Тут отаким чином. Да, от пішли якісь отакі завітки. От, тут завіточки. От. Але необхідно розуміти, що тут у нас форма отак пішла, а тут вона вже отак пішла. Там ще чуть-чуть видно, як іде борода. Отам, з того боку. От. І тут показуємо оцей завіточок. От. А вже ж я зараз це все розбираю, ну, щоб, так скажімо, етюдно, загально, да, так, щоб ви розуміли, як воно якби ізначально так будується, а потім вже розбирається більш так, ну так, вже так, от, ну так, от обережніше, да, і з такою любов'ю, бо на це вже необхідно витрачати час. От. Тобто в технічному плані це все ж робиться більш, скажімо так, галантно, більш обережніше. Так, тут у нас отут десь борода у нас ця розходиться, тут також такі йдуть завіточки, можна сказати, що ця частина в цілому в тіні. І ще намагайтеся завжди виокремлювати, де у вас такі зони, де, наприклад, у вас такі локальні чи світлі плями, чи темні плями. Це вам буде допомагати, ну, не дробити ваші оці, ну, от елементи волосся. І ще, що я раджу, що намагайтеся волосся сприймати на скульптурах не як волосся, там, не як, ну, тобто не, ну, не намагайтеся вимальовувати там ці оці волоски, да, оці, а намагайтеся бачити в цих локонах такі скульптурні от якісь такі от елементи скелі, каменю, бо все ж таки це рельєфи, які схожі саме на оці елементи. Ось бачите, от десь тут у нас іде загинання форми, тут буде так більше йти в тінь. Бачите, ось іде, отак хоп, і тут форма хоп, і тут форма загнулася. От. І більш такі геометричні, да, такі от Бачите, завіточок такий більш геометричний. Тобто намагайтеся не зглажувати дуже сильно, там, намагайтеся там кучеряшки такі різні не робити, бо це все ж таки не кучеряшки, а це значить, площини, які мають свою ширину і товщину. Ось бачите, отут у нас іде оця площина, а тут іде ширина. От бачите, раз, два, раз, два, раз, два. Так само і тут, ось дивіться, тут воно занурилося, тут воно вилізло і туди пішло, тут вилізло і туди пішло. Ось бачите, таким чином. Так, ну і тут у нас такі от елементи йдуть, які ми також зараз якось намітимо. От. Так, тут якийсь завіточок іде. От. От, і тут. Тобто, коли ви це вже, ну, ви отак намітите, то вам потім буде вже легше, ну, з оцим усім розбиратися. От іде, да? І тут отак пішло. О. Потім глобально отак ви дивитесь, ага, де у вас буде йти отака локальна тінь. Десь, наприклад, отут буде йти отака локальна тінь. Отак вона піде. Наприклад, а цей локон тут десь він вилізе. От, так само і тут. Тут у нас іде локальна тінь, і ще більш, да, така локальніша тінь. От, тут якийсь завіточок, так? І там він отак десь там виходить. От. От якось так. Да, ми це з вами розбираємо. Так, тут ми от бачимо, що тут товщинка йде, да, от раз, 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 і туди вона отак, отак і пішла. Ось бачите. Так само розбираємо, це у нього висота волосся, це ширина, висота, ширина. Тобто так само ми це все розбираємо, щоб ви тут зайвих таких речей не робили, да, там якісь там ну, волоски. Не вимальовуйте їм волоски, бо це ж я кажу, що сприймайте це як такі от елементи, ну, каменю, да, такі об'ємні елементи каменю. Для того, щоб навчитися, ну, так малювати об'ємні волосся на скульптурах, спробуйте помалювати скелі, от, наприклад, так? Ось рельєфні, да, якісь частинки. І що цікаво, що після того, як ви навчитеся малювати оці рельєфні оці локони, да, ви, значить, висічені з каменю, потім і волосся буде легше вам малювати, бо ви навчитеся розділяти його на певні групи, бо дуже часто малюють волосся і, ну, скажімо, роблять Таку солому, знаєте, от, безформену. Тобто не бачать загальну форму зачіски. Там якісь загальні локони, ось не бачать цього. Так, ну от, майже все. Я думаю, що тут уже ми з вами розібралися. Зараз ще раз міряю. Ну, десь так і виходить, ось дивіться. Оп, оп. Тут я от додав чуть-чуть, і тут я додав, так скажімо, трошки. Да? Ну, все, майже, я думаю, тут більш нічого мені додати. Думаю, що з цим, ось, бачите, як іде. Так, ось так оцей трикутничок. О, ага, отак іде вилиця скула. Так, і тут так само, да, він іде отаким чином. О. Думаю, що більш-менш цю тему я вам висвітлив. Так що думаю, що хто захоче, ну, там, от, малювати Сократа, ви будете вже знати, з чого вам починати, і не будете так боятися. Взагалі це все стосується там, от, ну, скажімо так, не тільки Сократа, а взагалі будь-якої голови, яку ви будете малювати, завжди намагайтеся знаходити якісь характерні такі співвідношення розмірів, і все буде у вас гаразд. Ніколи не починайте малювати так хаотично з якоїсь там окремої деталі, ви просто заплутаєтеся. І кожна голова, вона має якісь такі свої особливості. От, наприклад, тут Сократ, він характерний тим, що у нього такий характерний ніс, скажімо так, у співвідношеннях з усім іншим. Так? Наприклад, голова Цезаря також така характерна, що голова у Цезаря велика, а ніс довгий, да? Не короткий ніс, довгий. От. А саме, ну, так, обличчя таке вирізане, худе. От. Тобто так само там у Піфагора, так само там у Афродіти, чи там іще когось там, там Ілата, у всіх у них голови якісь мають особливості. От ваше завдання, ну, завжди перед тим, як малювати будь-яку голову, це стосується і натури ж потім живої, да, коли ви вже, ну так, малюєте обличчя живої людини. Завжди спочатку оцініть цю голову, знайдіть те, що ви вважаєте за характерні ось такі от елементи, чи характерні пропорції, чи характерні форми, і від них відштовхуйтесь. І завжди знаходьте аналогії у пропорціях. Наприклад, ага, ви там дивитесь, там, що носик, можливо, буде там однаковий з лобом, там, да, там, чи там, наприклад, ну, там, висота носа, ну, там, чи ширина носа там буде однакова ну, там, шириною щоки, там, чи там вуха, да, там, ну, там, висота вуха, наприклад, буде у вас однакова там з цією, та, ось масою, да, оцією. І ви можете це використовувати будь-які значить, ну, такі от елементи, фрагменти голови, постійно порівнюйте і, скажімо так, знаходьте ці співвідношення, перевіряйте, і у вас буде ну, скажімо так, гарантований успіх в тому, що більш-менш ви впораєтесь з цим завданням. Так, ну, все тоді. Був радий вам це розповісти, допомогти. Пишіть запитання, будемо розбиратися далі. На все добре, до побачення, малюйте і не зупиняйтеся.